Без даху над головою, роботи і грошей для існування. У таких умовах уже на материковій Україні доводиться жити тисячам переселенців із Криму.
Як їм виживати, намагалися спитати у влади. Чи почули чиновники людей? Це запитання до Віталія Маргалика. Віталію, добрий вечір. Скажи, будь ласка, чи є вже рішення влади щодо гуманітарної фінансової допомоги кримським переселенцям?
Привіт, колеги. Поки що немає, оскільки саме сьогодні переселенці озвучили свої вимоги. Зокрема, нагадаю, що вчора Верховна Рада ухвалила закон про забезпечення прав і свобод громадян на тимчасово окупованій території. Утім, учасники круглого столу його розкритикували. Вони вважають дії влади недостатніми для підтримки біженців, а документ назвали радше політичною декларацією, аніж дієвим документом.
Сегодняшний день статуса беженцев у нас никого нет. Мы просто вынужденные переселенцы. Для того, чтобы выделять из бюджета деньги на переселенцев, должна быть определенная статья в бюджете предусмотрена. Как таковой, я так понимаю, ее пока нету. Законопроект, который вчера был принят Верховной Радой Украины, он вообще, ну, как бы для нас, для беженцев, он не соответствует действительности. То бишь, о нас там вообще ничего не говорится, что мы здесь есть и что мы беженцы. Социальная защита там вообще не предусмотрена. Абсолютно.
Люди кажуть, що розселити їх усіх через брак коштів влада не може. Адже пансіонати з необхідної тисячі розмістити можуть лише 100 людей. А проживати в квартирах небайдужих українців вічно кримчани також не будуть. Відтак від Кабміну вимагають ухвалити програму, яка передбачала механізми надання житла для кримчан. А від Верховної Ради законодавчо закріпити статус вимушених переселенців.
Категория вынужденные переселенцы из Крыма – это категория людей, которые нуждаются в особом сейчас внимании и, в частности, к предоставлению им такого статуса, потому что законодательно не определен статус вынужденных переселенцев, и это создает определенные трудности, например, при работе с органами местного самоуправления. Все-таки, если бы такой был статус и были прописаны в законе определенные моменты, то такое сотрудничество было бы гораздо легче.
Та жоден народний депутат на круглий стіл не з'явився. Як повідомили його учасники, парламентарі послалися на роботу в Раді. Утім, пообіцяли розглянути пропозиції біженців. Зробити це й пообіцяли урядовці. Принаймні так запевнила радниця міністра соцполітики. Вона твердить, що Кабмін робить усе можливе для комфортного проживання кримчан на материковій Україні.
В місті Києві на сьогодні розміщено, от за повідомленням штабу регіонального, який діє при КМДА, понад 1300 осіб. Чисельність по Україні на сьогодні, наскільки мені відомо, ну от станом на 10 квітня є статистика, це трохи більше 5 тисяч осіб-переселенців зареєстровано в таких регіональних штабах. Ці люди стали на облік, ці люди користуються консультаційною підтримкою, правовою підтримкою, допомогою у розселенні.
Утім, цифри, які озвучила радниця міністра соцполітики, лише офіційні дані, кажуть біженці, мовляв, їх в Україні удвічі більше. Адже не всі можуть зареєструватися. Відтак, якщо уряд і парламент не поквапляться, обіцяють виходити на пікети. В принципі, колеги, я проблему окреслив. Далі слово за народними депутатами. Якраз цей тиждень парламентський, тож мої колеги Уляна Дрюшкова та Марія Черняхівська, які працюють у Раді, триматимуть руку на пульсі та інформуватимуть глядачів.